Добрий день, мене звати Куземич Наталія, я ABA-терапіст в Міжнародному центрі реабілітації і нейрофізіології. ABA-терапісти працюють з дітками з особливими освітніми потребами. Такі нозології, як ранній дитячий аутизм, синдром гіперактивності і дефіциту уваги, з розумовою відсталістю, затримкою психологічного і мовленнєвого розвитку. Ціль ABA-терапії – це, по-перше, корекція небажаної поведінки і формування таких необхідних навичок, яких не вистачає на даний момент чи ще не сформовані у дитини. На початку, коли дитина до нас приходить, ми з нею взаємодіємо, граємось, шукаємо мотиваційні стимули, з нами весело, цікаво і класно. І потім вже переходимо до тестування. Тестуємо ми за допомогою VB-MAPP. На що треба звернути увагу при тестуванні? По-перше, як дитина просить, чи є у неї взагалі прохання? Це може бути словесні прохання, це може бути прохання за допомогою жестів, прохання за допомогою картинок ПЕКС, чи є такі пристрої з комунікаторами мовлення. На друге, що ми звертаємо увагу при тестуванні, це розуміння мовлення дитини. Що таке розуміння мовлення? Це, по-перше, виконання інструкцій, наприклад, тримай серветку, викинь в смітник. І дитина виконує цю дію чи не виконує. І покажи де. Наприклад, покажи, де мама, покажи, де вікно, покажи, де кіндер-сюрприз. Те, що цікаво дитині. Наступне, що ми тестуємо, це візуальне сприймання дитини. Чи відслідковує дитина, коли рухається предмет? Чи може вона співвіднести однакові предмети? Чи може сортувати за кольорами, за категоріями? Чи може знайти тінь будь-якого предмету? Окрім вище перерахованих віх розвитку, ми тестуємо імітацію дитини, соціальну гру тестуємо, ехореакції, інтравербальні навички і тощо. На основі цього тестування складається індивідуальна програма розвитку. Корекційна програма складається з двох частин. Перша частина – це корекція небажаної поведінки дитини, а друга частина – це формування навичок на основі нашого тестування. Взаємодія з батьками і навчання саме батьків є невід'ємною частиною ABA-терапії, бо поведінка не формується один чи два рази на тиждень тільки на занятті. Батьки обов'язково мають дотримуватися рекомендацій, задавати запитання, і тоді ми разом прийдемо до класного результату. Індивідуальна програма розвитку, яка пишеться під конкретну дитину, складається на 3 місяці. Після закінчення програми і відпрацювання всіх наших цілей, закриття наших цілей, ми ставимо нові цілі і йдемо до них.
Тому ABA-терапія – це процес, в якому ми завжди навчаємось, ставимо нові цілі і розвиваємось разом з нашою дитиною. В МЦРН ми працюємо всі разом для досягнення ще більш кращих результатів дитиною. Співпрацюємо з логопедами, з ерготерапевтами, з сенсорними терапевтами, щоб працювати в одному напрямку. В нашому центрі ми завжди віримо в дітей, віримо в батьків. Працюємо разом над результатом. Чекаю вас у себе на заняттях.